Ось уже впродовж 10 років щорічно, 13 липня, у день пам'яті 12 апостолів, до скиту Введенського Київського чоловічого монастиря на честь Положення Ризи Пресвятої Богородиці у Влахерні, що у селі Томашівка на Київщині, прямує велелюдний хресний хід. Нині він вирушає з села Білогородки поблизу Києва. Колись у Білогородці стояв храм на честь 12 апостолів, тож це свято місцеві віряни особливо шанують. Учасники ходу виступають у путь одразу по завершенню божественної літургії у Свято-Михайлівському храмі села. На чолі процесії несуть чудотворний образ Пресвятої Богородиці «Призри на смирення». Дорогою учасники ходу зупинялися у селах Лука, Музичі, Неграші, Ясногородка, Осиково, Лишня та Бишів. Усюди місцеве духовенство виходило зустрічати подорожніх та спільно звершували молебні. Жителі сіл, через які пролягала дорога богомольців, організовували для гостей частування. У цьогорічному ювілейному ході взяли участь понад 1000 вірян з різних областей України та з-за кордону. Були тут православні з Білорусі, Росії та Молдови. Здолавши 50-кілометровий маршрут, учасники ходу досягли Ризоположенського скиту Введенської обителі о 12:30 ночі.